Проблемами вуличного освітлення сьогодні нікого не здивуєш, і Здолбунів у цьому питанні не виключення. Втім, вже цьогоріч на трьох вулицях цього райцентру буде проведено модернізацію системи освітлення, а старі ртутні лампи замінять на сучасні натрієві. Усе завдяки громадській організації «Аналітичний центр розвитку міста ЗЕОН». Саме вони виграли грант програми розвитку ООН і отримали п'ятдесят відсотків коштів на реалізацію свого проекту. Кажуть, основна ідея – донести до людей, що енергетичні ресурси не вічні, і їх треба берегти і економити.
Ми будемо робити заміну частини вуличного освітлення в нашому місті. Це доволі значна частина, якщо взяти <clears throat> в кількісному вигляді, практично п'ята частина ламп буде замінена із низькоефективних Д Р Л, ламп накалювання на ефективні, які себе зарекомендували, натрієві лампи в нашому місті. А також нові ліхтарі, які суттєво покращать не тільки ну, енергетичний або екологічний ефект, а й естетичний.
Міська влада і депутатський корпус проект підтримали, адже вуличне освітлення в Здолбунові вже давно морально і фізично застаріло, а самотужки місцевий бюджет таких витрат не потягне.
Насправді е, участь в даному проєкті дасть можливість в даному випадку всього-навсього на трьох вулицях замінити вуличне освітлення, але це можна порахувати і надзвичайно великим внеском, тому що все-таки три вулиці при сьогоднішньому такому, можна сказати, недофінансуванні органів місцевого самоврядування – це надзвичайно вагомий внесок.
Скільки коштуватиме реалізація проекту, поки не рахували, втім усі роботи обіцяють завершити вже до листопада. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».